Є знижки на Аевіт 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Україна закликає арбітражний трибунал у Гаазі зобов'язати РФ демонтувати Керченський міст.
Знищений окупант, всі одиниці спаленої російської техніки, вогонь замість їхніх штабів та складів, дуже красномовне задимлення на Кримському мосту і не тільки.
Каждый уничтоженный оккупант, все единицы сожженной российской техники, огонь вместо их штабов и складов, очень красноречивое задымление на Крымском мосту и не только. Все это свидетельство, что мы никакого преступления России не оставим без ответа.
Все це свідчення, що ми жодного злочину Росії не
Нові слухання за позовом України проти РФ щодо морського права вже стартували в постійній палаті Міжнародного арбітражного суду в Гаазі.
Я жду конкретных предложений по повышению безопасности этого стратегически важного транспортного объекта.
Як повідомлялося і раніше, серед вимог у позові України демонтаж Керченського мосту та припинення інших незаконних дій Росії в акваторії Чорного та Азовського морів.
Если кто-то там в России надеется, что они смогут сделать Черное море простором произвола и терроризма, то у них это не получится.
Справедливого покарання Росії за всі злочини цієї війни. Таке покарання провів засідання ставки.
Знаем, как защититься, видим в мире готовность работать вместе и дальше, и более активно, чтобы обеспечить спокойствие в этом регионе.
Тривале, детально розібрали питання захисту наших міст.
У зв'язку з тим, що ворог постійно ігнорує основні принципи, Україна налаштована довести численні порушення російською стороною морського права та продемонструвати, що РФ не має права його переписувати.
В разные исторические эпохи, еще при царе-батюшке, люди мечтали о том, чтобы построить этот мост. Потом вернулись к этому в 30-е годы прошлого столетия, в 40-е и 50-е. И вот, наконец, благодаря вашему труду, вашему таланту, этот проект, это чудо свершилось. Спасибо вам большое.
Українська сторона закликає до демонтажу Керченського мосту, щоб забезпечити прохід через Керченську протоку відповідно до міжнародного права. Також РФ має зробити це відповідно до інших зобов'язань щодо захисту морського навколишнього середовища та підводної культурної спадщини. Кореспондент Укрінформу в Гаазі цитує заяву заступника агента України Оксани Золотарьової на усних слуханнях.
Ми просимо цей трибунал сказати Росії «досить». Ми просимо вас втілити задум Конвенції з морського права. Ми просимо вас дотримуватися правових норм Світового океану, розроблених для захисту спільних інтересів всього людства.
За її словами, демонтаж мосту – це єдиний спосіб відновити прохід для суден усіх країн, які використовували протоку в минулому, та судів, які використовуватимуть протоку в майбутньому. Крім цього, критично необхідно наказати Росії надати гарантії, що вона не повторить своїх порушень у майбутньому, а також провести відповідні дослідження про вплив російських будівельних проєктів у Керченській протоці на морське довкілля.
Росія має отримати наказ усунути наслідки своїх незаконних дій, звільнивши та анулювавши свою реєстрацію українських бурових установок, які вона незаконно захопила і чий прапор змінила.
Також необхідно наказати окупантам вжити заходів для усунення, в тому числі екологічних збитків, заподіяних цими проектами, і для вивчення ризиків, що продовжуються, екологічного збитку. В свою чергу в РФ заявили, що претензії України безпідставні та безперспективні, наголосивши, що, мовляв, Азовське море та Керченська протока – внутрішні води РФ, на які не поширюється дія морської конвенції. Коментарі, як то кажуть, зайві.